Всім привіт! Сьогодні виникла така думка створити від початку до кінця створювальний образ системи macOS Tiger. От як ви бачите зараз на екрані. До цього кілька місяців назад я знайшов повністю інформацію, як от встановлювати через Opencore ось ці різноманітні системи. Ну, в даному випадку, щоб правильно знайти інформацію, нам потрібно ввести ось AP45, UD3P і пробіл Custom Main. <clears throat> Добре, ми це все ввели. В пошук нам показало на сайт GitHub. Ось. Все є. Що тут по інструкції? Для початку нам потрібно скачати образ. Ось цей Tiger Installation 10.4.10. Ось. <clears throat> Версія Opencore, які кексти, які параметри, це все тут показано. Щоб завантажити образ Tiger, нам потрібно ввести ось це, копірувати. Я знаю, що в принципі він знаходиться на сайті Інтернет-архів. Ось. Тут є iMac 10.1, диск 1, диск 2. Ну, для даного експерименту на старе желізо нам, скоріш за все, потрібно завантажити ось цей образ. Ось цей образ ми завантажуємо. Подивимося, як воно по швидкості буде. Доволі довго. Що ж, для подальшого. <clears throat> Нам потрібно флешечку на... Я так видалю її. Нам потрібно флешку на 16 ГБ.
На 16 ГБ флешка. У мене тут установочний файл macOS Monterey. Що ми з цим образом робимо? Тобто з цим образом, що тут на флешці, ми його просто форматуємо. Так, ми форматуємо дисковою утилітою. Показати всі пристрої. Стерти. Беремо Extended. Ну, пишемо Tiger. Стереть. Стираємо. Так, в принципі, звук має нормально записувати. Так, стерли. Що дивимося по завантажуванні. Так, ну тут ще Xcode можна завантажити. Ну, це все, ну, коротше. Беремо. Combo Update. Xcode. Нам потрібно завантажити версію OpenCore. Не пам'ятаю, чи в мене в папці він знаходиться там. Шукаємо OpenCore. Ось сюди. Дивимося всі релізи, які в нас є присутні. І гортаємо донизу. Гортаємо донизу. Певно, що має бути третя сторіночка. Все. Ну, для чого я це все роблю? Я хочу показати, яким способом, в принципі, можна встановити дуже давню, давню стару систему, яка фактично <laughs> мертва на 2025 рік, квітень місяць. Ну, вже травень, да. Ось. Але показати, що, в принципі, може працювати.
У мене зараз встановлена в комп'ютері відеокарточка, називається HD 2600. Ну, я вже про неї неоднозначно згадував. У мене є дві версії таких. На 512. От зображення. І на 512. Ось такий варіант. Це більше такий. Тобто ми заходимо сюди. Ну, я продовжую тему. Завантажимо версію OpenCore. Так, і код вже завантажив. Не знаю, що перше скоріше треба. <clears throat> Коротше, ми робимо завантажувальний образ спочатку. І я вже зроблю потім, завершу це все, створюючи завантажувальний образ диску. А перед тим створюємо образ OpenCore. Ну, це така не досить довга відеотрансляція. Ось. <clears throat> Це ми флешечку збережемо на образ диску. Так, витягуємо. Далі в мене стоїть мінімально <clears throat> на 8. Не зайнята флешечка. Робимо тако. Стереть. Вибираємо MS-DOS. Master Boot. Ай, Master Boot. Тут скоріше ні буде. Схема розділу Apple. <clears throat> Робимо, стираємо під. Там просто треба зробити кілька махінацій.
Так. Що ж, ми завантажили Opencore такої версії. Заходимо в утиліти. Так, тільки мені цікавить момент. Що я по утилітах прописував? Угу. Версія. Ну, квірки понятно. Так, це все понятно. Це все понятно. Фенві. У мене нема такої фенві. Просто це вже таке давненьке я робив. Так. Legacy Boot. Ага, ну беремо цей. Ось дивимося. Восьмий. Верніше, диск 3. 8 ГБ. Беремо 3. А. Хлоп, зробило. Все, ми створили EFI розділ. Boot, все правильно. Далі заходимо сюди в цю папку. Заходимо сюди, Opencore, Tiger. В Tiger що у нас? Фактично цей образ, який ми завантажили з того сайту GitHub, раніше все. Дивіться, я розказую все простою мовою. Розказую там такою термінологією, що ой, образ диска, там кексти, директорія, там ще якісь слова. Це все дуже складно. А простими словами це все можна пояснити, показати і роз'яснити. Так, поки завантажується.
Щось мені не сподобався звук. Може бути, з храпом записано все. Так, ну, в даному випадку я створив. У мене все тут зараз записано. Все записано. Далі що ми робимо? Install for OX. Ось, в мене все є тут. Просто це взяти і перекинути сюди. Скільки воно займає? Мало. Я справа в тому, що я вже мав Leopard 1, Leopard 2. Навіть я маю такий створений Leopard образ. Називається ванільний. Якось дуже давно його на торрентах закачав. От його просто розвертаєш через хамелеон загрузчик. І він починає хрін. Ну, він працює нормально. Поки воно завантажиться. Ой, щось воно дуже довго записує. Капець. Чому так? Пам-пам-парам-пам-парам. Пам-пам-пум-пум. Так, це ми закриваємо. Все. Що ми маємо по цьому? Тут він розказує, що він встановлював ось на такий процесор. Quad. Intel Core 2 Quad. У мене стоїть на цій материнці сокет 775 Intel Core Duo E8500. Ну, це двох'ядерний процесор на 3,2 ГГц. Плюс 8 ГБ оперативки в мене. Відеокарта в мене HD 2600 Pro. Тобто вона, в принципі, підходить для цієї системи і для системи Leopard. Ось.
Так. Добре, я тут зупиняю, потім доклею, продовжу відео, де я створюю образ диска. Добре, ми створили образ з OpenCore, ну, завантажувальний OpenCore, <laughs> я ж заговорився. Я створив загрузочну флешку з OpenCore версії 0.77, яка ця версія можлива для загрузки macOS Tiger. macOS Tiger, по-моєму, macOS Leopard, навіть Snow Leopard. Далі мені потрібно створити створювальний образ самої системи OS X. Що ми робимо для цього? Так, заходимо в дискову утиліту. Сюди. Далі. Згадуємо, як це правильно зробити. Восстановіть образ. В загрузках є у нас образ. Ось. Не йде. Тому що нам треба восстановити через цю. Через цю функцію. Все прекрасно. Де відновлення? Все. Подальше буде екранка. В подальшому варіанті буде екранка. Це до побачення.